Прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Так, я всіх вітаю, радий всіх бачити. Надіюся, що ми будемо сьогодні всі в хорошому настрої і плідно з вами попрацюємо і поспіваємо, так? Сьогоднішня тема в нас буде, хто знає, яке скоро буде свято?
Святий Миколай.
Святителя Миколая Чудотворця, дев'ятнадцяте грудня, це вже на цій неділі. І оскільки ми з вами сьогодні зустрічаємося, то я вважаю за потрібне, і, мабуть, ви мене пі-, і ви мене підтримаєте в цьому чи ні?
Це з суботи на неділю.
Підтримаєте?
Конечно. Та записуй Леру прийшла.
Да. В тому, що е, сьогодні у нас, ага, ще Лєра прийшла. Привіт, сідай, роздівайся, в нас тепло.
Леру, Леру, Леру.
Сьогодні будемо з вами спілкуватися на тему Святитель Миколай Чудотворець. Всім підходить тема. Дивіться, сьогодні прям проситься тема, е, оскільки на вулиці пролітає перший сніжок. Надіємося, що буде сьогодні навіть трошки морозець і будемо грати в сніжки чи що?
І в руку. Jingle Bells. Так уже можна, тато, я скатала було сніжки.
Чи будемо ліпити сніговика?
Сніговик. І, сні...
Да.
і сніжки, і сніговик.
Ну, побачимо. До того часу, до того часу треба мати терпіння і зараз плідно попрацювати.
Назвемо його.
А
Тато.
так, діти, чи помічали ви про те, що святитель Миколай, він такий, знаєте, досить серйозний зображається завжди на іконі? Ви бачите, що він не посміхається, в нього немає такого, знаєте, як сьогодні там, ой, святий Миколайчик. Дивлячись на його таке, знаєте, досить зосереджене обличчя на кожній іконі, ми бачимо, що це реально свята людина, людина серйозна, людина, яка є носієм Духа Святого, і благодать Божа, яка на ньому почиває, от вона зробила його ось іменно такою особистістю, особистістю святителя Миколая. Тому запам'ятайте, що на нього говоримо не Миколайчик, не яким іншим іменем, а кажемо на нього святитель Миколай. Якщо, якщо простіше, то святий Миколай. Але завжди пам'ятайте, що бачите, як він так зображається серйозно. Тобто це нема такого, що там щось в іграшковій формі або там в якомусь переносному значенні. Зрозуміли, так? А ще зараз ми подивимося ще на одну ікону з вами. Знаєте, де вона знаходиться в церкві вона? А ну хто підкаже, де ще в нас є ікона святителя? Скажіть, будь ласка, хто знає, де у нас в церкві знаходиться ще ікона святителя Миколая Чудотворця?
На, на матушки Ірини.
Правильно. Ви звертали увагу, що Біля матушки Іуліта, точніше в неї на грудях, знаходиться ікона святителя Миколая Чудотворця. Бачите?
Да.
Ось вона.
Да.
А почему это не хочешь?
А тому що матушка Іуліта за часів свого життя дуже любила цього святого. Вона постійно до нього молилася. І з життєписання її нам розповідає, що так молилася, що навіть акафіст святителю Миколаю Чудотворцю знала на пам'ять. І от коли вона була прихожанкою в церкві, до речі, в п'ятому десятку, про Миколаївську церкву я вам розповідав сьогодні, так?
А що тут за записка?
Вот. Там батюшка подарував матушці Іуліті був ікону е, святителя Миколая Чудотворця, яка була з нею все її життя. Це, звичайно, що ця ікона інша, зараз в неї в ручках знаходиться, але мається на увазі, що вона є великою почитателькою святителя Миколая Чудотворця. І ви всі пам'ятаєте, що він явився матушці Іуліті, дарував їй три ключики. І ось саме чому ми матушку Іуліту зображаємо на святій іконі також з ключиками. Бачите?
Де вони? А, да.
В, в, в руках ось висять, бачите? Три ключики. І ось матушка Іуліта, вона дуже любила, шанувала. І сьогодні нас навчає теж шанувати святителя Миколая Чудотворця. Всі любимо, любимо святи, Святого Миколая?
Да.
А молимося до нього?
Да.
Да. На майбутнє пам'ятайте, що треба, щоб вдома була обов'язково ікона святителя Миколая Чудотворця, тому що він нас таким чином буде захищати. Зрозуміли? Так? Так що в кого немає, працюємо над цим. А краще кажемо про це мені. Добре? Домовились?
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
Ну що, йдемо на вулицю, подивимося на сніжок трошки, чи що? І будемо розходитися по домах, да?
Ні.
Да, ну пішли, подивимося.
Батюшка, допоможіть, будь ласка, куртку застегнути.
Так, закінчилося заняття наше, ми вийшли трішки на вулицю, падає сніжок. Звичайно, що для дітей це радість. Шкода, що немає морозу.
Сніжок!
Але хоч щось, хоч трішки якесь нагадування зими.
Скоро буде джинглбел.
Я щось не бачу вашого сніговика. Ви казали, сніговика мені зліпите. Трошки вже нападало навіть.
Так що долучайтеся до нас, у нас весело.